У серці туманної Сінтри є місце, яке дихає магією. Quinta da Regaleira не просто палац, а портал у світ символів, тиші і давніх таємниць. Його створив Антоніо Карвалью Монтейру, мільйонер, колекціонер містики. Кажуть, він хотів збудувати не дім, а шлях до просвітлення, лабіринт для душі. Головне серце садиби – колодязь ініціації. 9 рівнів спіралей, 27 метрів в глибину. Це не просто колодязь, а символ сходження в самого себе. Легенда каже, якщо прошепотіти бажання на найнижчому рівні, воно обов'язково здійсниться. Але є і інший, незавершений колодязь. Його залишили недобудованим. Це символ душ, які заблукали, тих, хто не завершив свій шлях на землі. Під усім комплексом понад кілометр підземних тунелів. Не всі позначені на картах, не всі відкриті для відвідувань. Кажуть, ночами тут досі чути кроки, шепіт стародавніх ритуалів, масонів і тамплієрів. Серед садів заховане озеро з невидимим мостом. Камені під водою не видно. Один неправильний крок, і ти зникаєш у воді, як у чужих снах. У каплиці Святого Духа мозаїка з алхімічними знаками, символами масонів і тамплієрів. Під позолотою приховані коди, які досі ніхто не розшифрував повністю. Подейкують, що власник проводив тут справжні посвяти. Свічки у колодязі, люди у білих мантіях і шлях від темряви до світла, нове народження душі. Quinta da Regaleira – це не просто місце, це загадка, яка вибирає, кому відкритись. А ти зможеш пройти її шлях і не загубити себе?